Так, друзі, новий маршрут номер 5 в Чернівцях. Трошечки розберемо, поговоримо про нього, що де може бути, які є нюанси. Їх можна знайти на сайті сервісного центру, того дивимося, у вас зараз карта зверху. Тому виїжджаємо ми з Руської в сторону Комунальників, по Комунальників їдемо до Вінніченка, там робимо лівий поворот. Це, в принципі, не складно. Після цього там світлофор, як правило, працює. Повертаємо праворуч. Я не пам'ятаю, яка це вулиця, мені здається, що це Жасмінна, можливо, я помиляюсь, треба буде передивитися. І їдемо по ній, виїжджаємо десь на Руську. Так, на Руській ми виїжджаємо. Це, в принципі, напевно, там, де ми колись розвертались. І робимо правий поворот на Руську, далі вертаємось по Руській, повертаємо праворуч і їдемо в сторону Вінніченка, знову ж до озера. І там виконуємо лівий поворот. Він трошечки непростий, але там, в принципі, є затримка зараз на світлофорі, тому, в принципі, теж можливо і не так складно. І далі після лівого повороту з Комунальників знов лівий поворот безпосередньо на територію сервісного центру. Тому, в принципі, маршрут не такий складний, абсолютно реальний. Ну, це досить просто. Другий варіант уже зараз шостий, буде цікавіше, розкажу в наступному.